Gothi – це східногерманське плем'я, що дало назву широкому племінному об'єднанню, до якого в різні часи входили різні етнічні групи населення Європи. Gothi з'явилися на материку в районі польського Помор'я як переселенці зі Скандинавії в першому столітті нашої ери. Вже в другому столітті вони зайняли Східне Помор'я, Куявію, а в кінці цього ж століття прийшли в землі Мазовії і Підляшшя, Волині і Поділля. Час появи вельбарської культури в Україні – остання чверть другого, початок третього століття. Пам'ятки готів цього часу розміщені лише в межах Волині та Поділля. В незмінному вигляді вербальська культура проіснувала лише на Волині. Зазирнемо в типове поселення готів, аби побачити їхні побудови життя та зрозуміти особливості тодішньої культури. Готські селища розташовані, як показує картографування, окремими територіальними групами, кожна з яких об'єднувала певну соціальну одиницю, очевидно, плем'я. Поселення були невеликі. Часто вони займали територію біля басейну невеличкої річки або озера. На цій площі, розміщеній на рівному майданчику землі, знаходилося декілька окремих дворогосподарств, кожна з яких огороджувалась парканом. Відстань між дворами становила 20-30 метрів. До складу кожного господарства входило від 2 до 6 господарських споруд і 3-7 ям льохів. Одним з основних занять готів було присадибне тваринництво та землеробство, основа розвитку ремесел і торгівлі, процвітання громади народу в цілому. Рівень землеробського виробництва був досить високим для свого часу. Про це можна судити за набором сільськогосподарських знарядь, особливо знарядь для обробки ґрунту, збору та перероблення продуктів землеробства.
Допоміжне місце в господарстві займало рибальство, а також полювання, про що свідчать знайдені залишки кісток оленя благородного, зайця, кабана, вовка. Варто зазначити, що готи часто прагнули брати участь у війнах та військових походах, які були важливим джерелом нагромадження багатств вождів і королів, що керували племенами. Саме тому готи приділяли велику увагу тренуванням своїх мисливських та бойових навичок, зокрема стрільби з лука. Діти також змалечку були долучені до тренувань, аби розвивати необхідні для майбутніх мисливців та воїнів навички. На поселеннях вельбарської культури виявлені кісткові залишки домашніх тварин, великої та дрібної рогатої худоби – бик, корова, вівця, коза, свині, коні. Продуктивне сільське господарство дозволяло виробляти додатковий продукт, що у свою чергу дозволяло суспільству виділяти зі свого середовища людей, які професійно займаються тим чи іншим видом ремесла. Це сприяло процесу таких традиційних видів ремесла, як металообробка, гончарні ремесла, обробка кістки і шкір, дерева, каменю. Ці ремесла у черняхівських племен вийшли за межі общинних і стали виробляти продукцію на ринок. Як згадувалось раніше, на поселенні жило кілька окремих сімей з власними будівлями, що становили житлово-господарський комплекс. На вельбарських і черняхівських селищах знаходилися житлові споруди, господарські будівлі, ями, погреби, житла, наземні, напівземлянкові і землянкові. Зазирнемо у наземне житло. Вони мали подовжено прямокутну форму площею 60-120 квадратних метрів і складалися з двох, іноді більше приміщень, так званих камер. Одне із них використовували для житлових потреб, у інших зберігали продукти харчування, утримували худобу, працювали ремісники. Стіни були стовпно-плетеними, штукатурилися глиною. Кожна сім'я вела самостійну господарську діяльність і розпоряджалася результатами своєї праці.
Аналіз археологічного матеріалу свідчить, що мешканці садиб, окрім головного заняття землеробства і присадибного тваринництва, займалися різними домашніми ремеслами – прядінням, ткацтвом, вичинкою шкіри, пошиттям одягу, виготовленням посуду тощо. Окремі ремісники спеціалізувалися на добуванні заліза, ковальстві, ливарництві, ювелірній справі, обробці кістки та інших ремеслах, задовольняючи потреби жителів не тільки свого, а й навколишніх поселень. Рід занять представників кожної сім'ї можна було визначити по устаткуванню, яке знаходилося у будинку. Так, наприклад, ми бачимо у житловій частині цього дому військове спорядження чоловіка-воїна, а також ткацький станок для виготовлення тканин жінкою-ткалею. Для опалення приміщення і приготування їжі використовували вогнище з глиняним подом, рідше глиняну піч, які розташовувались переважно у центрі. Асортимент готського посуду складався з горшків, так званих кумпфів, із загнутими досередини або розхиленими назовні вінцями, триручних ваз, відер, цідилків, глеків, мисок, кухолів, келихів тощо. Їх виготовляли з дерева і глини. Зроблений ліпним способом керамічний посуд часто прикрашали покресленими лініями різних комбінацій, пальцевими защіпами, складними геометричними фігурами. Їжу готували у глиняних горщиках. Столовий посуд складався з ваз, глеків, мисок, кухлів, дерев'яних ложок. Припаси зберігали у великих горщиках-піфосах, а також у дерев'яних і шкіряних ємностях. Готи мали яскраво виражений племінний устрій. Письмові джерела часто згадують готських племінних старійшин. У готській Біблії є слово «король», «вождь», «старійшина». Очевидно, саме вони очолювали племена. Античні автори називають їхніх вождів королями. На думку ряду дослідників, готські королі могли тільки радити, а реальна влада в суспільстві належала племінній раді чи раді племінного союзу. Це тінг – чоловічі збори, на яких більшістю голосів ухвалювалися важливі для громади рішення. Кожен з учасників мав при собі щити та списи. Під час тінгу вождь з мечем стояв посередині, звертаючись до своїх воїнів з закликом йти або ж не йти на війну проти ворога чи для завойовування нових земель. Часто обговорення супроводжували схвальними або недоволеними вигуками воїнів та шумом від ударів зброєю по щитах.
Рідко який народ збирав настільки значний вплив на формування європейської історії, як готи. Саме з їх вторгнення на територію Європи в других-четвертих століттях нашої ери фактично почалося велике переселення народів.